Дітки, погляньте, хто це до нас завітав? Що це за іграшки? Їх необхідно скласти від найменшої до найбільшої. А щоб їх порівняти за зростом, необхідно їх поставити в один рядок, рівняючи по низу. На якому місці стоїть найнижча мотрійка? Так, на четвертому. А трішки вище на якому стоїть місці? Так, на другому. І так далі вибираємо. Порівнявши, виставляємо в рядочок від найменшої до найбільшої. А зараз пограємо в гру на лісовій галявинці. Скажіть, як дізнатися, чого більше в нас – ялинок чи грибів? Так, можна порахувати, а можна і накладати. Скільки у нас грибів? Один, два, три, чотири. Всього чотири. А скільки ялинок? Один, два, три, чотири. Також чотири. Чого ж більше у нас, ялинок чи грибів? Однаково їх, порівну їх по чотири. Давайте викладемо ялинки від найнижчої до найвищої. Скільки ялинок? Порахуйте. Так, чотири. А тепер покладемо стільки ж грибів, скільки ялинок. Як можна змінити кількість ялинок або грибів, як ви думаєте? Так, можна прибрати одну ялинку або один гриб. Ось ми забрали один гриб. Скільки ялинок? Порахуйте. Так, чотири. А скільки грибів залишилось? Так, три. Чого ж більше в нас? Ялинок чи грибів? Так, ялинок. А наскільки більше? Так, на один.
Щоб дізнатися, яких предметів більше, а яких менше, необхідно їх по одному з кожної групи поєднати в пари. Пірамідки з м'ячиками. У якій групі залишиться предмет без пари, там буде і більше. Чого ж нас більше? Зараз поглянемо, м'ячик чи пірамідок. Так, залишився один м'ячик без пари. Значить, що? М'ячиків більше. Погляньте, які кумедні тваринки. З чого вони складені? Так, з геометричних фігур. Назвіть фігури, з яких вони складені. Ведмедик. Розгляньте уважно. Зайчик. Лисичка. Вовк. А зараз ми розселимо відповідно розміру наші кумедні тваринки. Як ви гадаєте? Так, ведмедик в другому. А зайчик? Так. А зараз пограємо в гру повторюшку. Запам'ятайте розташування фігур і повторіть у себе, де знаходяться кружечки. Запам'ятайте, де знаходяться трикутнички, і повторіть у себе. Те ж саме зробіть із червоними квадратиками. А тепер будемо зафарбовувати стрілочки. Жовтим кольором та, що дивиться вгору, зеленим вниз, червоним та, що прямує вліво, а синім та, що прямує вправо. Молодці! До нової зустрічі!